Друзі, мене звати Святослав, я займаюся онтологією і в контексті побудови України майбутнього я хотів сьогодні з вами поговорити про ідею активного чоловічого начала, потужного духу, який нам треба відновити для того, щоб перемогти не тільки в цій навалі, але й в побудові моделі для цілої Європи. А я недавно про це говорив, до речі, з європейцями, які кажуть, що вони дійсно надіються на нас, що ми не підемо на співпрацю з їхніми різними лібералістичними урядами, які давно здалися в полон, м'яко кажучи, невігластву. І вони бачать в нас ту силу духу, вони бачать силу духу того народу, який, будучи колись купленими москалями, відійшов від їхнього впливу, але не продався ще поки що, і дай Боже ніколи, різним європейським чи проамериканським кланам. Я маю на увазі лібералістичним, а не говорю про співпрацю з різними урядами. Так от давайте повернемося до простої думки, яка мені прийшла сьогодні. На службі стояв, і така проста думка за Понтія Пилата. Для чого там згадується Понтій Пилат? Я зараз не про справи віри, хоча не просто так сьогодні у мене тут стоїть ікона, це як мені насправді спогад про те, про що я хотів сказати. Але питання було в іншому. Я собі кажу, історичний контекст був настільки важливий для пробудження цілого світу, що навіть говорячи про прихід Сина Божого на землю, вони згадують історичний момент. Вони говорять про важливість історії для людей на шляху духовного розвитку. І я зараз не про уроки з історії, ні. Я зрозумів, що кожен з нас, будучи унікальним, бо насправді у нас генетичний код унікальний, у нас різні мікси, у нас мало хто є одної мононації. Питання є в тому, що це є особистісний духовний розвиток, який накладається на вашу особистісну історичну модель, через яку пройшов ваш рід. І розкодування його відбувається в процесі дослідження. Я завжди у своїх роликах закликаю людей до самоосвіту, до самопізнання. І коли мене питаються, ну що ж ти хочеш тою побудовою України майбутнього досягнути? Ну коли ж ми вже на кінець зробимо щось таке, в що ви вірите, ті, що ви нам проповідуєте, що воно принесе щастя і ми створимо Едем на землі. То я завжди кажу, друзі, щоб це сталося, нам треба від 15 до 20% людей пробуджених, які займаються активно самоосвітою. Тоді це можливо. І самоосвіта для мене означає конкретні кроки раціональної людини, яка вживає всі інструменти, дані їй Богом, як людині, для трансформації і зміни себе. Ось чому я так часто говорю про освіту.
Елементи, про які я говорю, і люди, з якими я зустрічаюся в контексті гість програми, чи я вже почав їх запрошувати в рубрику «Побудова України майбутнього», завжди допомагають показати вам інші різні думки. Навіть один з моїх приятелів запропонував мені записати цілу рубрику «Теодіцея», я сказав, чому ні? Я розумію, про що ти говориш, кому буде цікаво, вони послухають. Але воно є важливо чому? Тому що деякі з вас, підписників, до мене звернулися з різними запитаннями такого простого характеру, які є для мене очевидні, але я не маю часу на них відповідати просто цілими лекційними курсами. Прекрасно, пан Гусак відповів. В контексті сьогоднішньої відповіді і історичного моменту я хотів нагадати то, про що ми говорили в неділю. Я перепрошую, сьогодні неділя, в п'ятницю в прямій трансляції, де я згадав про активне чоловіче начало. І я кожному доніс думку, що той внутрішній інсайт, який мені прийшов, про три активних чинники, які є в кожному з нас. В кожному мужчині і в кожній так само і жінці, якщо вона проявляє свою внутрішню активність. Але історично воно було прописано мужчинами, тому давайте ми розглянемо чоловічу роль, а вже потім будемо говорити про поєднання двох начал. Отже, було три ключових слова, які мені прийшли. Це є благодійник, це є захисник і це є духівник або мудрець. Сила духа добра подателю. Вона є в нас закладена в прототипі людини, котра жила в Едемі. І силою духа ми діяли. Ця сила духа виходить на фізику через дар речей, які ми можемо ділитися один з другим. І батько є той, хто передає своєму синові, доньці, синам все, що він міг здобути для того, щоб вони це трансформовували і міняли. Історичний контекст совітської власті в нас, прибравши цей елемент, а це є соціалізм, як структура, як спосіб мислення, як спосіб ведення економіки. Це той контекст, з якого ми вийшли. І капіталізм, який нам пропонує Європа, в який ми не маємо права війти. Ось в чому геній українського народу і ось чому до нас так звертається з надією як Європа, так і весь світ. Спочатку цивілізований, а не цивілізований не знаю, бо часами ті нецивілізовані бувають цивілізованіші від тих ніби цивілізованих. Питання не в тавтології. Ми виходимо з двох різних моделей, навіть економічних, а за економікою стоїть теж і мораль, повірте мені. Бо я бачив дуже потужних людей, які часами ломалися і йшли на співпрацю зі злом або на компроміси зі совістю, називаємо простіше, не тому, що вони були погані чи аморальні, чи невчені, але тому, що обставини довкола них довгими роками створювалися такі важкі, що ті люди, будучи душевними, а ще не духовними, але вже точно не земними, не витримували того пресингу і тиску. Звичайних побутових речей. Тому я би так не судив легко і не казав: о, слабодухі, та хто з нас сильний духом? Хто з нас дійсно пізнав в особистому контакті того Христа? Хто з вас готовий, ті, що мене дивиться, піти завтра на смерть за Христа?
Дайте собі щиру відповідь, не треба ніякого фанатизму. Я говорю про реальну щиру любов до нього. І поки ми не дійшли до цього рівня, не треба говорити, що він для нас є саме цінна людина, розумієте? А сила духу пробуджується тоді, коли ви стаєте в серці свому частинкою тої глобальної вселенської духовної родини, до якої нас закликав Христос бути. Там, де знаходиться справжнє соборне поле тих всіх віруючих, до яких я зазвичай звертаюся. Насправді всі думають, що я в якомусь контексті часами людей заохочую до читання книг, які я випускаю, і тому я тут веду ці ролики. Зовсім ні. Я насправді <laughs> то, що я роблю, назвав, знаєте, школою особистого контакту. В плані я хочу донести до того, що кожен з вас, котрий ходить до тої церкви, де ви ходите, щоб ви були активними парафіянами. Це для мене саме важливе. Але парафіянами не в кількісній праці прибирання церков, замітання сміття чи ставлення крісел на місце, що це ж теж потрібно. А вдумані про те, що вас вчать, і поглиблені на кожен день, і заглиблені тієї молитви, якою вас там вчать у своє серце, а посередництвом її доходження до контакту з Христом. Бо без цього не було б первісної церкви, а потім би не розширилося решта, що ви бачите, поділене на сотні різних там конфесій, церков і так далі. Тобто, от якщо цю ідею ви вловите, тоді ви розумієте, чому я беру собі за право на основі внутрішнього свого контакту говорити про ті три речі, про які я сьогодні говорю. Добродій, а другий – захисник. Всі кажуть, що захисник – це теж функція Бога. Звичайно, людина налаштована на Бога, може бути захисником. Але що робити мужчині, котрий позбавлений тих всіх чинників, котрий не живе більше в спільноті, таких же ж мужчин, як і він, котрий не володіє зброєю, не має на неї права, а переселений в ті міста, де ви зараз перебуваєте, де навіть не знаєте один одного, а інші про лиходії озброєні проти вас. Я більше скажу, в більшості, коли переривається традиція навчання, людина не може, не пізнавши форми, не може пізнати і суть тої форми, і вона не має навіть сили духа протистояти тим злочинцям. А ще коли економічно вас заставляють зранку до вечора заробляти на хліб насущний по 24 години на добу, тим самим не даючи вам можливості саморозвитку або культурного розвитку, то вимагати від вас сили духа дуже важко. В цьому є ідея вічного осла, а не свобідної людини. А <laughs> якщо порівняти з світом цим природи, а не вільного скакуна. І тому це є серйозні речі, і якщо ми розуміємо, що організація від нас зараз ментальна, перш за все, і притяжіння до нас на ментальному рівні оцієї іншої структури соціальної, це є в наших руках. Якщо ми цього забажаємо, ми знайдемо і притягнемо. Якщо ми будемо перебувати в пасивному ментальному стані, ми нічого не притягнемо, і воно лишиться таке, яке було. Бо дуже важливо зрозуміти, що оця сила духа, яка є в вас, вона походить Від особистої роботи над собою. Я до того 100 разів кажу і буду 101 повторювати по тій простій причині, що я не знаю, хто з вас, глядачів, мене дивиться сьогодні вперше. А YouTube мені підказує, що 42% людей, які мене дивляться, не підписані на цей канал. А це означає, що дивляться мене вперше або вдруге. Тому я буду повторювати деякі речі як концепції, такі концептуально важливі для мене. А не щоб вам надоїдати, і не тому, що не маю чого іншого сказати. А отже, давайте перейдемо від функції захисника до функції духівника. Оте, про що я говорив на останній зустрічі. Коли нас звели в економічну модель, в якій людина залежить від пенсії, яка в 3 рази менша, ніж вона може мати, і вона дійсно не ділиться досвідом, вона не може бути здоровою і так далі, а вона залежить ментально, постійно думаючи, де викроїти копійку, це є абсурдна система. Тому що насправді ті всі лібералістичні, капіталістичні, соціалістичні системи вбили в нас головне поняття і головну концепцію, яка належить до християнства – милосердя. Навіть ті всі страхові компанії, які розвинулися, вони хочуть вас спочатку налякати, а потім сказати, що для того, щоб не залежати від милосердя інших, вам треба перестрахуватися і дають там різні програми. Я не проти накопичувальної системи на пенсію, я не про це. Я про те, що концепція милосердя у відношеннях між старшою людиною, котра живе гідно і ділиться досвідом здобутої мудрості, яку вона напрацювала, працюючи гідно і маючи час для самоосвіти, це є спосіб життя. То, що ми зараз з вами проживаємо в часі війни, і то, що ми чуємо з кожного кроку, і то, як нам грамотно підсовують ніби неможливість боротися з корупцією, і нас з вами всіх витягують до якогось протистояння і бунту, і нас всіх з вами стимулюють в той чи інший спосіб до революції, що є очевидно з того, що я бачу в соціумі, це теж чиясь модель, повірте мені. Я не проти того, що ми маємо право на повстання згідно з Конституцією України, я не про це. Право передбачує відповідальність. Право повинно нести нові бутійні сенси. Ви повинні розуміти, яку структуру ви хочете побудувати і задля неї самоорганізуватися. А тоді, можливо, не треба повстань. А нас зараз з вами стимулюють знов до нового викиду агресії. Так от я, власне, веду до того, що поки люди не розуміють, що вони хочуть будувати, то нищити попередні просто так нема змісту, бо як в останній зустрічі пан Зиновій говорив, каже, є інші лиходії, які з радістю сядуть на місце тих, що зараз вже сидять. Ви краще подумайте, як на місцях можна в тих місцях і тих людей, котрі ще мають в голові клепку, простимулювати для того, щоб вони прийшли і допомогли трансформувати те, що є. Ви знайдіть ваші механізми співпраці, будуючи саме важливе, будуючи культуру, освіту і духовність. Але справжню. Про механізми, якщо треба буде, я колись це освітлю на більш ширший загал. Зараз я просто знайомлю вас з різними людьми, які є, і заохочую вас кожного знайомитися з ними. Але пам'ятайте, саме головне, що нас совєти вбили, це повагу до батьківського начала. В ідеї. І якщо ви, кожен вас глянете в своє серце, зробите аналіз і приберете у собі на рівні домінанти неповагу до батьківського начала, Нерозуміння, що в сім'ї це природньо переймати досвід у старшого, хто у вас є. І вчіться звертати увагу на тих людей, які вас оточують, які є старші. Зрозумійте, що заповідь «поважай батька і матір» полягала в тому, що вони жили колись в общинному способі всі разом, і повагу треба було зберігати тільки тому, що коли ви відійшли з сім'ї і одружилися, і написано в Євангелії, що ви вже сформували нову клітину, то цей тонкий зв'язок, от власне цієї поваги навчання себе від досвіду старшої людини і входження в енергообмін фінансовий, а не просто утримання тих людей, було енергообміном і налаштування тої величної енергії, яка є енергія милосердя, яка робить милим ваше серце, через яке ви входите в внутрішній контакт з Богом, через який ви міняєтесь як людина. Ось що в нас совєти прибрали. Атеїсти не просто позакривали храми. Ми дуже, знаєте, ми знов повелися як люди, які вийшли з пострадянського простору, з совєтською ментальністю кинулися за 5 років з наступною п'ятиліткою побороти атеїзм, чим? Побудовою зовнішніх храмів. Та якби всі старі храми були знищені. Та не були всі знищені. Але в тих старих храмах що? Чи є зараз у нас тисячі людей? Немає. Чому? Та тому що ми з вами особистості не туди звернули увагу. Люди завжди виставляють претензії церквам. Я не виставляю ніяких претензій жодним церквам. Я поважаю очільників різних церков і можу з ними спілкуватись відкрито. А на любу з тем. І ніхто з них мені не заперечить, що вони працюють для того, щоб обслуговувати кожного з вас в саморозвитку. Без вас їм в церквах нема що робити. Без вас їм безглуздо жити. Без вас їм нема кому навіть ті обряди проводити, а тим більше в тих обрядах пробувати говорити про глибину духовну. Тому я вас, власне, в цьому ролику хотів вас закликати до, якщо маєте час, перегляньте останній мій прямий ефір. Але, до речі, ті, кому здається, що я говорю заскладно, з радістю вам в кінці цього каналу дам посилання на канал теж Романа Боднарюка. Мені дуже подобаються його лекції, де він так доступно і так поетапно пояснює, я би сказав, навіть розжовуючи, в чому суть моральних чеснот. От перший його ролик, ви подивитесь, там їх є багато, дуже важливий чому? Тому що без побудови міцного морального особистого стану в кожному з нас ми не зробимо того сили енергетичного щита, яким ми зможемо відсунути теж корупцію тими очільниками, котрі зможуть це зробити. В чому проблема, як на мене, нашого народу? Взагалі людства? В тому, що нам треба війти від емоційного негативної реакції, від емоційного світосприйняття до позитивно, емоційно, ментально правильного побудового світосприйняття. Ніби говорю складно, а насправді думка повинна керувати емоцією, а не емоція повинна йти вперед. І в чому головний челендж всіх наших оцих новин, які ми дивимося? Вони хочуть збурити наші емоції і підняти в нас агресію, протистояння, невдоволення і бажання знищення. Чому? Та бо ми не можемо і не вміємо і не знаємо як, а треба знайти як кожному, на місці нейтралізувати той негатив, який ми бачимо, Тим вкладом, який нам під силу. Коли ми робимо маленькі кроки, але ті, що нам є під силу, у нас немає емоційного невдоволення. Але, звичайно, повинно бути ментальне розуміння, до якої системи ми йдемо. І тому, з другої сторони, сьогодні в кінці ролику я вам виставлю ще раз ролики Андрея Шептицького, який пояснює економічну модель, в якій ми можемо розвиватися. Він це пояснив в 1904 році, коли вже в Європі існував капіталізм, а до нас ще не прийшов соціалізм. Він жив в іншому устрії, який він будував як граф, він збудував цілу державу, і в тій державі він його запроваджував. Тому, кажу, зверніться до нього. Бо багато хто мене банить за те, що там церкви нічого не зробили, і от я проповідую церкви, і ті всі церкви нікому не треба. Інші кажуть, ні, Боже, ти проповідуєш щось, що взагалі не апробовано церквами, але всіма підряд церквами, але в суті ж той. Ви, котра є конкретна людина, і так підете до тої церкви, куди вас серце поведе, а не туди, куди би я навіть сказав. Тому питання не в церквах чи не в церквах. Ваша мораль і ваша совість на кожен день не є перед священником, а є перед Богом, який у вашому серці. І оцей щоденний звіт – це саме важливе, мені здається, до чого я би міг кожного з вас закликати. Тому пам'ятаємо, повага до чоловічого начала в тих трьох аспектах, до батька, перш за все, у вас всередині, до Отця Небесного, тому що в кінцевому результаті, як би там не було, але коли ви хочете вийти на духовний шлях, а це є містичний шлях, це є шлях невіданий, це є шлях, як казав Христос, піднебесних духів злоби, ті, з ким ми ведемо насправді війну, то вийти в цей шлях, в цю бурню і не маючи людину, на яку ви можете спертися, в ній дуже важко. І тому останній мій ролик і був про духівників, про наставників, про тих, на кого можна спертися і в кого можна перейняти цей досвід. Я ще займу вашу хвилину часу, бачу, і так довго говорю, але без цього не можна сказати. Християнства би не було, якби не особисті наставники. В християнстві не існувало Біблії, яку би написав Христос, і який би казав, ось вчення, повторюйте ці пункти і будете святими. Ні, так не було. Він передавав і казав апостолам, ідіть за мною, я вас буду вчити. І так всі решта християни робили. Вони казали, кожен з них що знав. Апостол означає очевидець життя Христове, апостолейн. Вони не мали там, знаєте, якихось рангів єпископів, пресбітерів, дияконів, в них не було духовенства ще того, що ми маємо канонічного зараз. Тому суть християнства є не в ньому. Ця функція прийшла потім, і її треба використовувати, але звертати увагу треба на оригінал і переймати напряму від Христа його слова і розуміння концептів. Тому я останнього разу звернувся до Євангелія від Марка, і тому я поставив ось тут цю ікону. Бо те, в що ви вірите насправді, є то, насправді, над чим ви не роздумуєте. Ви вірите в того духа голубиного, і про якого там говорить. Так? Ну, бо ж побачили над головою Івана Хрестителя. Ви вірите в слова, які Отець з неба говорить. Ви вірите в ангелів, які були присутні на Різдві. Ви це визнаєте теоретично, але практично, якщо вам сказати, що ви це маєте в собі побачити, то ви скажете, та ні, це, напевно, якась ілюзія, або це неможливо, або я не святий. Тобто ви думаєте, що в часі, коли прийшов Христос, всі були довкола святі. Ті, що хрестилися довкола Івана Хрестителя, ще теж були святі. Вони ще про покаяння не прийшли, а вже ніби святі.
Розумієте, якщо ми починаємо думати, ми відкриваємо ментально можливість приходу тих реальностей, які нас постійно оточують останні 2000 років, і присутність яких ми чомусь хотіли завжди відкинути або забути, або делегувати іншим. Так, вам це вдавалося. Були дуже потужні святі у всіх церквах, і католиків, і православних, вірю, що і протестантів. Та й не тільки, були прекрасні пророки теж в інших релігіях, які бачили тонкі світи, і мали досвід їх, і передавали його, і описували в своїх книжках. Питання є в тому тільки, чи кожен з вас вірить у своїй душі, у свої можливості, але можливості які? Бути покликаним у своєму серці від того Бога, який вас створив. Оце для мене саме важливе, яке я хотів вам донести. Тоді ви повірите в те, що він нас зможе дати і фізичного наставника, з ним поспілкуватися про внутрішній розвиток, і знайти на кого спертися. Бо наука навчання – це вміння шукати все своє життя, аж поки вам не буде 60. А в 60 вже можете починати передавати досвід, пішовши на пенсію. І це теж треба вміти. Не закривати людей десь в їхніх квартирах, які там доживають життя, а вміти знайти і створити для них середовище, в якому вони зможуть передавати цей досвід. Цього всього нам бажаю. І до зустрічі як у внутрішньому храмі, як у внутрішній молитві, так і в наступному ролику. Всіх благ!
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.